Запоріжжя представляли три жіночих команди і дванадцять чоловічих. Тренерський штаб чоловічої запорізької збірної розділив пару діючих чемпіонів України Ярослава Гордєєва і Миколу Бабича. Гордєєв виступав у дуеті з молодим Євгеном Журавлем, а Бабич з Артемом Геновим з Приморська. Інтриги додавало те, що найтитулованіший пляжний волейболіст країни, виходець із Запоріжжя Сергій Попов, представляв Хмельницьку область.
Я очень рад, что я играю в Запорожье. Но так вышло, что представляем Хмельницкий. Мы играли в классический волейбол за Хмельницкий. Они предложили нам остаться играть за них и пляжный. Но больше в классику я играть не буду, наверное, в ближайшие пару лет.
До півфіналів пробилися обидва експериментальні дуети з діючими чемпіонами України Бабичем і Гордєєвим у своєму складі, хмельницький дует Попов-Дєнін, а також команда Запоріжжя-Рівне Владислав Паленко, Ілля Ковальов. Сергій Попов зупинив Миколу Бабича на шляху до фіналу. Іншу битву півфіналістів виграла команда Ярослава Гордєєва і Євгена Журавля.
Играло четыре команды, из этих четырех семь человек прошли через Запорожье. И Денин, и Попов, и э, Гордеев, и Бабич, и Паленко. Вот. И вот сейчас молодого парня мы пригласили, Журавля Женю, он с Днепропетровска. Сделали специально, в общем-то, проверили, разделили своих игроков, Бабича и Гордеева. Одному поставили одного игрока, второму поставили.
Фінальний поєдинок хмельницький дует розпочав дуже впевнено. Попов-Дєнін на одному диханні виграли у запоріжців першу партію двадцять один дев'ять. Попов перегравав Гордєєва на блоці та у нападі. У другому сеті запоріжці хоч і діяли більш злагоджено, однак нестача досвіду участі у відповідальних матчах молодого Євгена Журавля призвела до перемоги хмельницького дуету двадцять один сімнадцять. Сергій Попов і Олексій Дєнін стали переможцями першого туру чемпіонату України з пляжного волейболу.
Гордеев Ярослав обычно играет с Бабичем. И с Бабичем гораздо сильнее они смотрятся. Они в том году выиграли чемпионат Украины. У- Опять же, мы в финале играли, уступили два один. А сейчас разбились на этом туре и не- несколько слабее смотрятся, нежели обычно.
У змаганнях жінок до фіналу пробилися чинні чемпіонки України – запоріжанки Валентина Давидова та Євгенія Щипкова. Місцеві улюблениці не залишили жодного шансу київлянкам Діані Луніній та Милославі Безпалько. В обох партіях запоріжанки були сильнішими двадцять один тринадцять та двадцять один п'ятнадцять.
Мы старались, мы шли к этому. Все команды по-своему сложные, но мы добились этого. Все было, в принципе, было несложно.
Я думаю, просто у нас по получше подготовка была, скорее всего.
И у нас были сборы долгие, и сам зимний процесс подготовительный был сложный, и физически, и тактически кое-что поменяли. Ну и, надеюсь, технически тоже добавили. Это и дало свои результаты.
Бронзові медалі першого туру чемпіонату України у чоловіків виграв запорізький дует Паленко-Ковальов, у жінок волейболістки із Сум Владислава Фенько, Анастасія Лисенко. Індивідуальні нагороди кращих гравців турніру отримали Сергій Попов і Валентина Давидова, вихованці Запорізької школи волейболу. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.